Служба безпеки та Національна поліція затримали у Ковелі ще одного неповнолітнього поплічника РФ, який на замовлення ворога займався підпалами в регіоні. Для виконання ворожих завдань рашисти дистанційно завербували 14-річного школяра, який шукав легких грошей на телеграм-каналах. За вказівкою окупантів хлопець погодився на підпал військових автомобілів. Для вчинення злочину він придбав легкозаймисту речовину. Потім, за інструкцією окупантів, юнак дочекався темряви, одягнув балаклаву та у дворі багатоквартирного будинку підпалив автівку військового. Правоохоронці затримали фігуранта по гарячих слідах після підпалу автомобіля. Обіцяних коштів з Росії він так і не отримав, замість них підозра за вчинений злочин. Під час обшуків за місцем проживання у затриманого виявлено мобільний телефон із доказами злочинної діяльності в інтересах РФ. Неповнолітньому фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.